В Києві вже встановлюється на тому місці, де вчора стояли палатки пікетувальників. Сьогодні вже встановлюється новорічна йолка.
Я всім плебеям України цю дарую присвяту, всім, кому як жити і як розмовляти жлобам і дегенератам тупого електорату, що стали раком перед зеком за бухло і доплати.
Хто це сказав? Я тобі поясню, зайдеш до мене окремо.
Важкий предмет, підстрелений яйцем, вінком прибитий, шикарний вибір, щоб країною рулити. Бандит, дебіли, клоун, все в одному флаконі. Тут кожен гопнік може стати президентом в законі. Бандитське сопло засіло в кабінетах у Верховній Раді. І завдяки таким, як ти, їм вічно бути при владі. Тобі ж нічого не треба, в тебе скрізь повний ажур, аби смоктати з телецицьки мармелади гламур. Хай дерибанять все, що є, у нас багата країна, аби не рухали тебе, бо твоя з краю хатина. Ти пацифіст і гуманісти, воювати не хочеш, завжди готовий по команді заплющити очі. На жопі рівно і на все наплювати. Твій громадянський обов'язок жерти, сяти й срати. Твій атрофований мозок жують гламурні потапи. Ти за тарілку недоїдків радий стати на лапи. Ти вже продав свою душу за цукор, гречку і сало. Ти хочеш здохнути бидлом, але мене це дістало. Якщо ти досі вважаєш, що гідний цього болота, не називай себе людиною, ти просто сволота.
Янукович, ми віримо тобі! Янукович, ми віримо тобі! Янукович, ми віримо тобі! Янукович, ми віримо тобі!
Нехай бастує Європа, а ми не зробимо нічого. У нас донецька шпана на місці Господа Бога. Нас не хвилює, що діти помирають від раку. Крім Євро 2012, нам все навколо до сраки. Хай нас катують в ментурах, хай чесно нищиться преса, хай бидло гине під колесами крутих мерседесів. Нехай не голене чмо жартує голодомором. Нас не образить ніщо, бо ми пропили свій сором. У нас героями ті, хто заслуговує сісти, бездарні ляльки, як один тепер народні артисти. Попса і пиво заміняє нам культуру і мову. Ми всі обрали потвор і оберемо їх знову. Себе вважаємо народом, але насправді ми стадо. Нам прогинатись не вперше, і ми прогнемося радо. Раби за власним бажанням, нам не потрібна свобода. Забули ми, що влада мусить боятись народу. І ти сидиш на жопі рівно і на все наплювати. Твій громадянський обов'язок жерти, сяти й срати. Твій атрофований мозок жують гламурні потапи. Ти за тарілку недоїдків радий Стати на лапи, ти вже продав свою душу за цукор, гречку і сало. Ти хочеш здохнути бидлом, але мене це дістало. Якщо ти досі вважаєш, що гідний цього болота, не називай себе людиною, ти просто сволота. І ти сидиш на жопі рівно і на все наплювати. Твій громадянський обов'язок жерти, сяти і срати. Твій атрофований мозок жують гламурні потапи. Ти за тарілку недоїдків радий стати на лапи. Ти вже продав свою душу за цукор, гречку і сало. Ти хочеш здохнути бидлом, але мене це дістало. Якщо ти досі вважаєш, що гідний цього болота, не називай себе людиною, ти просто сволота.